Дозвольте мені надати слово нашому наступному доповідачу, директору Інституту органічної хімії, члену-кореспонденту Національної академії наук України, доктору хімічних наук, професору Михайлу Володимировичу Вовку. Шановний Михайло Володимировичу, будь ласка, вам слово.
Так, шановні Алла Анатоліївна, шановні Інна Миколаївна, я щиро вдячний за надану мені можливість поділитись своїми думками із аналізу тої ситуації, яка склалася зараз у органічній хімії, про перспективи її розвитку, про найбільш актуальні проблеми, які вирішує як і світова, так і вітчизняна органічна хімія. Я хочу зробити невеличке переднє слово, що наш інститут разом і ваш університет пов'язує довгорічна спільна наукова людська співпраця, яка почалася ще більше 30 років тому. Такий тандем співробітництва академічного інституту і провідного фармацевтичного закладу України, поза всяким сумнівом, дав досить таки непогані продуктивні, я б сказав, прекрасні продуктивні результати, що виявилося і у спільних публікаціях, підготовці багатьох важливих проєктів, які виконувалися разом з нами. Я також ще дуже радий, що фактично, власне, цьогорічний форум, присвячений Дню науки, має підтекст, який пов'язаний, власне, це форум в ім'я миру та розвитку. І, здавалось би, коли ми розмовляли з Інною Миколаївною стосовно тематики мого виступу, як то кажуть, саме життя, саме події у світовій органічній хімії, зрештою, стали визначальними при виборі теми такої розмови. Всі, очевидно, ми знаємо, що цьогорічний рік став, другий рік поспіль, став бенефіціарним для такої важливої галузі хімічної науки, як органічна хімія. Адже другий рік поспіль Нобелівська премія по хімії присвячується за вагомі розробки конкретно у галузі органічної хімії. Минулого року це були піонерські, у цієї премії були удостоєні піонерські роботи Були удостоєні піонерські роботи Бенджаміна Ліста та Девіда Макміллана за розроблення методів асиметричного органокаталізу. Цього року ми знову стали свідками і разом відчули певну гордість за органічну хімію, оскільки Нобелівська премія цього року присвячена за розробку клік-хімії та біортогональних реакцій. І, власне, тому тема моєї доповіді буде стосуватися використання як клік-хімії та біортогональних реакцій як крок, важливий крок поступу до функціональності в хімії. Цьогорічна Нобелівська хімія, лауреатами цьогорічної Нобелівської хімії стали американські дослідники Керолін Бертоцці та Баррі Шарплес, а також датський вчений Мортен Мендал. Як зазначено у прес-релізі Нобелівського комітету, що Баррі Шарплес і Мортен Мендал внесли великий внесок в розвиток клік-хімії та біоортогональної хімії. Зокрема, вони заклали основу для функціональної хімії, клік-хімії, в якій молекулярні блоки з'єднуються швидко та ефективно. Тут варто також ще відзначити, що Баррі Шарплес один із небагатьох нобелівських лауреатів, який удостоєний цієї премії вдруге. Уперше він удостоєний її у 2001 році за дослідження, що використовується у фармацевтичній промисловості. Це є дуже і дуже важливо, і воно дуже гарно співпадає із тематикою тих досліджень, які проводяться взагалі в світовій фармацевтиці і, зокрема, у вашому університеті. Як тоді було сказано, за дослідження, що використовуються у фармацевтичній промисловості, створення хіральних каталізаторів окисно-відновних реакцій. А за твердженням Нобелівського комітету в недавньому прес-релізі відзначено, що Нобелівський лауреат Керолін Бертоцці перевела клік-хімію у новий вимір і почала використовувати її при роботі із живими організмами. Її біоортогональні реакції відбуваються без порушення нормальної хімії клітини. Зараз ці реакції застосовуються у всьому світі для дослідження клітин і відстеження біологічних процесів. Використовуючи біоортогональні реакції, дослідники покращили націленість на ракові препарати, які зараз тестуються у клінічних випробуваннях. Клік-хімія та біоортогональні реакції перенесли хімію у функціональності. Це приносить найбільшу користь людству. Очевидно, дійсно, такий висновок Нобелівського комітету говорить сам за себе, що органічна хімія, очевидно, стає тою галуззю хімічної науки, який в подальші десятиліття буде визначати основні тренди в розвитку як органічної хімії, в розвитку біології, медицини, діагностики і багато інших речей. Тепер давайте дійсно, отут ви на слайді можете побачити таку пряжку, яка складається з двох частин. Власне, це є символ тої ж самої клік-хімії, оскільки сама назва клік-хімії означає, що використання прийомів, засобів і методик клік-хімії дозволяє сконструювати молекулярні фрагменти тої чи іншої молекули так легко, як, формально говорячи, клацнути двома частинами пряжками. Сама пряжка, незалежно від того, яка знаходиться в тій чи іншій її діяльності, працює до тих пір, поки ці дві частини не дотягнуться одна до одної. Очевидно, всі, хто працює в області органічної хімії, пригадує і університетські курси. Треба сказати, що під клік-хімією, очевидно, це є свого роду повернення до уже відомих реакцій, просто-напросто до деяких відомих реакцій, просто-напросто вони не були так строго класифіковані. І, власне, до клік-хімії відносяться найбільш поширеними типи реакцій, які використовує клік-хімія. Це є класичні реакції 3+2 циклоприєднання, зокрема азид-алкінове циклоприєднання. Всім відома реакція Дільса-Альдера у різноманітних модифікаціях, тіол-єнове приєднання. І, скажімо, всі ми пам'ятаємо класичні реакції, якісні реакції на карбонільні сполуки. Це реакції з азотомісними нуклеофілами, амінами, гідроксиламінами, гідразинами та їх похідними. Оце також ці реакції є яскравими прикладами клік-реакцій. Не менш важливими ще також є реакції нуклеофільне запруження, нуклеофільне заміщення в напружених малих циклах, епоксидах та азиридинах. Я тут хочу навести невеличку справку, що в 2001 році, коли Шарплес одержав Нобелівську премію, його роботи в значній мірі стосувалися асиметричному синтезу епоксидів. І, власне, очевидно, можна зробити висновок, дослідження епоксидів було першим елементом, який дозволив йому ще у тому ж самому 2001 році на Конгресі Американського хімічного на Конгресі Американського хімічного товариства висунути припущення про можливість перебігу клік-реакцій, тобто тих реакцій, які реалізуються, скажімо, в дуже м'яких умовах, протікають з високою селективністю, характеризуються високими виходами, неважливим є середовище, у більшості випадків вони можуть протікати в водно-водно-спиртовому розчині, відзначаються високою стереохімією і таким чином, на відміну від інших реакцій, інших способів, які широко використовуються зараз в синтетичній органічній хімії, їх велика кількість, власне, клік-реакції, які згідно із визначенням реалізуються наскільки легко, зайняли своє почесне місце, і не тільки зайняли почесне місце, вони зробили свого роду, скажімо, такий невеликий переворот в наших уявленнях про органічну хімію. Власне, вони стали базою епохи функціональності в органічній хімії. Як я вже сказав, що найбільш базовою реакцією клік-хімії це є не інше, як реакція азид-алкінового циклоприєднання. Це реакція, яка має дуже цікаву і багату історію. Уперше така реакція була досліджена ще в кінці 19 століття відомим хіміком Міхаелем, який показав, що при нагріванні азидів із похідними ацетиленів утворюються відповідні тетразоли. З тих пір ця реакція була дещо призабута, і вже в 50-х роках минулого століття відомий німецький хімік Ральф Х'юзген детальніше дослідив цю реакцію, показав вплив факторів, які визначають стереохімічні процеси її перебігу, але вона відзначалася невеликою швидкістю і також необхідною умовою був її фактично температурний режим. Зазвичай така реакція перебігала при підвищеній температурі. І, власне, що зробили цьогорічні нобелівські лауреати Шарплес і Мендал? Вони показали на різних об'єктах, що також дуже цікаво, незалежно один від одного, що використання в такій реакції, скажімо, сполучення азиду із алкіном, купрокаталізу, тобто присутність солей одновалентної міді, дає можливість збільшити швидкість цієї реакції на 7 порядків, тобто в 700 раз, і здійснити її із стереоконтролем при дуже м'яких умовах. Власне, вони розробили ці умови і вперше фактично зреалізували синтез відповідних тетразолів використанням цієї реакції. В подальшому Ця реакція знайшла дуже широке застосування в самих різноманітних областях хімії. Перш за все, це у синтетичній органічній хімії. Цією реакцією зацікавилася велика кількість дослідників. І я тут хочу навести дуже цікаві факти. Зважте, за 20 років дослідження в цій області опубліковано понад 23 тисячі статей, які присвячені самим різноманітним аспектам клік-хімії. Окрім цього, опубліковано десятки монографічних розділів, більше сотні оглядових статей. Є свідченням того, що відразу фахівці не тільки в області органічної хімії, а фахівці в області і органічного матеріалознавства, фахівці в області нової науки, яка зараз формується, яку умовно називають хімічна біологія, побачили зрештою переваги використання таких клік-реакцій для тих чи інших сугубо практичних задач. Тут я хочу зупинитися на найбільш важливих, з мого погляду, аспектах препаративного використання клік-реакцій. Перш за все, зрозуміло, це використання в області, скажімо, модифікації природних сполук, себто природних сполук амінокислот, нуклеотидів, нуклеозидів, скажімо, використання клік-реакцій, зокрема, модифікація їх тими чи іншими молекулярними фрагментами, які містили там, відповідно, азидогрупу. Далі біоконюгація із фрагментами, які містять алкіновий фрагмент, привела до неочікуваних результатів. Синтезовані великі по своєму масиву бібліотеки сполук, які в подальшому були використані для раціонального пошуку і дизайну біоактивних речовин. Синтезовано дуже велика кількість, і саме головне, що результатом цих досліджень всього-навсього за цих 20 років стало фактично створення деяких важливих протиракових препаратів. Зважте, 20 років – це не дуже великий період, оскільки ми знаємо, що сам період для створення того чи іншого лікарського препарату триває, ну, скажімо, 10-15 років, але разом з тим вже є відчутні успіхи. На даному слайді я хочу навести всього-навсього декілька препаратів, які раніше були одержані іншими класичними методами органічної хімії, але в подальшому для їх створення були використані методи клік-хімії. Тут ви можете бачити, це антибактеріальні препарати, тазобактам С та цефатризин.
А також відповідний препарат, ви можете побачити, дуже простий за своєю структурою, але в якому використано не що інше, як класичний дизайн з використанням методів клік-хімії, руфінамід. Це, відповідно, препарат для лікування психотропних захворювань. Не менш важливим є роль фактично клік-хімії для побудови одноланцюгових наночастинок за допомогою використання купрум-каталізованого алкін азидоциклоприєднання. Такі системи є, можете побачити загальну схему, що такий підхід клік-хімії, методологія клік-хімії дає змогу синтезувати досить простими методами фактично наночастинки із мікророзмірами, там, скажімо, від 3 до 20 нанометрів. Для цього яким чином робиться, фактично вводиться функціоналізація певними фрагментами у структуру того чи іншого функціонального полімера, а в подальшому за рахунок внутрішньомолекулярних клік-реакцій, які каталізуються металами, зокрема іонами міді, при кімнатній температурі в розчині диметилформаміду вдається можливість сформувати таку глобулярну структуру, яка є дуже ефективною при використанні в різних галузях органічного матеріалознавства. Тепер дуже важливо, я хочу перейти до своєї другої частини, до біоортогональних реакцій. Очевидно, вінцем застосування клік-хімії стало використання їх в біоортогональних реакціях, до чого доклала максимально зусиль одна із нобелівських лауреаток, Керолін Бертоцці. Справа в тому, що ми в класичному сенсі раніше собі не уявляли, що можна проводити структурну модифікацію не тільки органічних, але, скажімо, неживих молекул. Виявляється, що заслуга Бертоцці в тому, що вона вперше показала можливість проведення такого типу реакцій, для яких вона запропонувала назву біоортогонічні реакції, безпосередньо в живій клітині. Значить, на чому базується цей принцип? От перед вами загальна схема біоортогональної реакції. Зрозуміло, що жива клітина, вона містить, зрештою, достатню кількість певних груп, які можуть піддаватися подальшій біоконюгації або біомодифікації. Це і карбоксильні групи, і меркаптогрупи, і аміногрупи, дисульфідні групи, залишки фосфорної кислоти і тому подібне. Тобто, підхід який? Власне, і сам принцип біоортогональних реакцій зводився до того, що такі реакції повинні відповідати певним вимогам. Вони не повинні ні в якій мірі фактично впливати на зміну структури всіх складових елементів живої клітини. Вони повинні бути дуже толерантними до таких функціональних груп і діяти тільки спрямовано на певний тип функціональних груп. І в цілому клітина, як елемент живого організму, вона не повинна відчувати, скажімо, результату такої біоконюгації, але разом з тим проведення такого процесу із живою клітиною дає нам потужну інформацію, особливо в сфері діагностики тою чи іншою клітиною, тим чи іншим, скажімо, угрупуванням клітин, які можуть дуже важливі для діагностики, для вивчення хімічної поведінки клітин як досить такого складного хіміко-біологічного комплексу. І, власне, що відбувалося? Що певними, скажімо, спочатку вводилася певна група в біоклітину, були Бертоцці розроблені певні методи. Зокрема, це був певний азид, який містив, скажімо, там аміногрупу. Ця аміногрупа дуже легко зв'язувалася із карбоксильними групами на, скажімо, мембрані клітини. І після цього уже проводилася та сама клік-реакція із азидогрупою за допомогою, ви бачите тут, фактично це фрагмент алкіну, який конкретно також може містити певну біомаркерну молекулу. І в результаті ми отримуємо не що інше загальний принцип, ми отримували біоконюгований із живою клітиною систему. Я хочу навести тут загальні хімічні характеристики біоортогональних реакцій. Ну, перш класична таких, це є відповідне класичне сполучення за Штаудінгером. Це реакція взаємодії азидосполук із відповідно фосфінами. Вона виявилася дуже зручною для одержання всередині живої, на поверхні живої клітини стабільного амідного зв'язку. Але найбільшого поширення відповідно набула мідь каталізована реакція азидоалкін приєднання. Разом з тим, при дослідженні таких перетворень було з'ясовано, що, виявляється, проводити мідь-каталізовані реакції всередині живих клітин виявилося вельми проблематичним, оскільки мідь є свого роду отруйним елементом, він для цього не підходить. І Бертоцці довелось Її заслуга в тому, що вона вела у таку реакцію відповідно фактично алкінові сполуки, які так звані стерично напружені алкінові сполуки, що дало можливість в дуже м'яких умовах здійснити відповідну реакцію 2 плюс 3 циклоприєднання і отримати відповідні системи, які в подальшому вона і інші дослідники широко використали при дослідженні живих організмів. І ще один метод – це використання так званої уже реакції Дільса-Альдера із оберненою полярністю, що також дуже широко використовується. Тут ви бачите всі переваги: висока константа швидкості, необоротна реакція, повністю біоортогональний стабільний продукт. Отут я хочу навести схему, яка дійсно показує модифікацію клітин із використанням клік-реакцій. Тобто це вже реалізація біоортогональних реакцій. Вони раніше робилися до Бертоцці, робилися на нуклеотидах, нуклеозидах. Вона показала можливість здійснення їх на клітинній мембрані, до складу якого входять відповідні цукри, так званому глікановому фрагменті. Загальна схема показана: азид, модифікація азиту, клік-реакція, і в подальшому ви маєте уже клітину із певним біомаркером, де ви можете прослідковувати хід цієї клітини конкретно у живому організмі. І тепер, зрештою, я розумію, що час в мене обмежений, і я хотів би декілька слів сказати про дослідження, про успіхи та досягнення вітчизняної клікхімії. Зрозуміло, що такі тенденції, які сформувалися у світовій органічній хімії, вони не залишили осторонь наших дослідників. Перш за все, я хочу зупинитися на тих цікавих дослідженнях, які проводяться в нашому інституті у лабораторії академіка Віталія Кальченка. Значить, ним із використанням фактично <clears throat> барвників із екзофункціоналізованими амідогрупами здійснено синтез стабільних органічних флуоресцентних наночастинок для біоіміджингу, що є дуже-дуже важливо у системах доставки тих чи інших лікарських препаратів до тої чи іншої молекулярної мішені. Ваш земляк Валентин, член-кореспондент Національної академії наук Валентин Чебанов у Науково-виробничому об'єднанні Інститут Монокристал досяг також серйозних успіхів у використанні клік-реакцій для певних цілей. Він поєднав, що дійсно це новаторське рішення, можливість багатокомпонентної реакції, де є складовим елементом клік-реакція із так званою реакцією ГІ, і отримав низку дуже цікавих конденсованих триазолобензіазепінів, які володіють психотропною активністю. І далі можуть претендувати на сполуки лідери, які будуть використовуватися для серйозного пошуку нових лікарських препаратів. Ним же зроблено також дуже цікава робота, яка зв'язана із модифікацією природної сполуки бетуліну, біологічно активної, відповідними фактично також азидогрупами, відповідними азидогрупами, які з'єднані із пептидоміметиками. В результаті отримані гібридні системи також перспективні для подальших досліджень і вже на цьому етапі показали високу антимікробну активність. Інший напрямок досліджень, який проводить член-кореспондент нашої академії Валентин Чебанов, це створення з використанням стратегії клікхімії поліазольних систем як комплексоутворювачів. І тут же дуже варто сказати, це можна свого роду сказати таке фундаментальне дослідження, а це його практична реалізація. Використовуючи відповідні уже полімери, так звані смоли Мерефільда, ним і його співробітниками розроблені нові цікаві поліазольні системи, які інкорпоровані у полімерну матрицю, і, як показали попередні досліди, вони стали новими матеріалами для вилучення важких металів та радіонуклідів із відповідних відходів, зокрема свинцю та технецію. І дуже цікаво також мені повідомити вам про дослідження, які проводять наші колеги у Львівському університеті. Нещодавно з'явилася їх цікава публікація в провідному журналі з органічної хімії Journal Organic Chemistry, який видає Американське хімічне товариство. Ця робота присвячена використання методології клік-хімії для створення окремих елементів, які в подальшому були модифіковані, що дало змогу створити нові органічні світодіоди, які характеризуються прекрасними властивостями і в значній мірі поступаються відомим до цих пір зразкам. Таким чином, зрештою, роблячи невеличкий підсумок мого виступу, я повинен сказати, що сучасна органічна хімія вийшла на передові рубежі Науково-технічного і науково-технологічного процесу. Бо, скажімо, мало яка, скажімо, галузь науки може зрештою показати такі результати. 20 років від відкриття до уже впроваджень. Це дуже малий період в розвитку, скажімо, тої чи іншої науки, але органічна хімія завдяки інтелектуалу тих людей, які нею займаються, завдяки можливостям, сучасним можливостям, дійсно виводить нас на передовий рівень. І зрозуміло, що ці досягнення органічної хімії, зокрема методології клік-хімії, будуть вже використовуються і будуть в подальшому використані для до багатьох важливих речей, які, як сказано, повторюсь, у рішенні Нобелівського комітету, будуть слугувати людству. Дякую за увагу. Вибачте, що трішечки перебрав час.
Дякуємо вам, шановний Михайло Володимировичу. Я вам особисто вдячна також за ті роки співпраці. І ми маємо журнал органічної хімії, де є засновниками і інститути, ми.